Ну от, пане Юрію, ви згадали, згадали події попередніх років, коли були енергетичні проблеми, удари по енергетиці, відповідно, рятували там нашу енергетику. Ну і зараз розпочався суд в Печерському райсуді Києва, резонансний суд щодо Володимира Кудрицького, це колишній голова Укренерго. Його прихильники приписують йому саме як заслугу той період, що все ж таки українська енергосистема встояла. І давайте в цій справі, напевно, детальніше розберемося, де є заслуги Кудрицького, чому виникла ця корупційна справа ще по вісімнадцятому року щодо нього, ну і чому народні депутати хочуть взяти його на, на поруки, адже обрано йому запобіжний захід все ж таки два місяці тримання під вартою, під, або альтернатива – це застава на чотирнадцять мільйонів гривень. Водночас ряд депутатів, зокрема з фракцій «Голос» та «Слуга народу», висловилися за те, щоб взяти цього екс-керманича «Укренерго» на поруки. Ну і нагадаю, що за інформацією слідства у вісімнадцятому році Кудрицький вступив у змову з бізнесменом Гринкевичем, теж сумно відомим, організатором схеми під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергомереж. Сторони уклали договори на понад шістдесят вісім мільйонів гривень, з яких тринадцять і сім мільйонів гривень авансу начебто було привласнено. І за словами адвоката Миколи, адвоката Кудрицького Миколи Грабика, Кудрицький не завдав жодного збитку державі, тому після отримання повного тексту ухвали сторона подаватиме апеляційну скаргу на рішення суду. Давайте розберемося в цій справі по черзі. Спочатку пан Юрій Камельчук, потім пан Руслан і потім пан Юрій Корольчук вже як експерт з енергетики оцінить саме, саме внесок Кудрицького в роботу енергосистеми. Отже, пане Юрію Камельчук, так, пане Камельчук, скажіть, будь ласка, чи не хотіли б ви взяти на поруки Кудрицького? Чого?
Я думаю, що це було б можливо, якби я перебував в Києві, але я зараз не там. Я знаю пана Кудрицького досить непогано, власне, по тому, що я працюю в енергетичному комітеті, ми стикалися на різних нарадах з різних питань. Він проявляв себе як абсолютний професіонал. Проте будь-які справи, які там зараз розглядаються судом, вони мають, мають мати право дослідження всіх доказів. Мені невідомо там про будь-які там угоди співпраці з Гринкевичами, відомими, на жаль, сумнозвісно, тому не можу тут робити якихось там висновків з того приводу. А з іншого боку, також хочу сказати, що попередній керівник Укренерго до Кудрицького, Кудрицький був його тоді заступником, пан Ковальчук зі схожим прізвищем моїм і нашого гостя, він продовжував впливати на цю історію ще багато років після свого звільнення. І Він, наскільки мені відомо, має досить потужних впливових друзів, які могли теоретично розвинути ту ситуацію для того, щоб змістити пана Кудрицького з цієї ситуації. Тому що, на жаль, деякі е, тіньові кардинали, які роками, а дехто десятиліттями знаходяться біля енергетичної системи, е, продовжують мати на неї вплив або хочуть відновити цей вплив. Так само, як і в близькій до мене тематиці, в вугільній промисловості, існують досі смотрящі, які опікуються, так би мовити, певними шахтами на сході і на заході. А деякі шахти хочуть закривати. Наприклад, як поблизу мого округу на Волині шахту з перспективою п'ять мільйонів тонн вугілля хочуть найближчим часом закривати. І дії заступника міністра енергетики Анатолія Корзуна мені з цього приводу абсолютно незрозумілі. Більш того, він почав нещодавно погрожувати закрити ще одну шахту, так само, яка ще поки що працює. А це, я вам скажу так на секундочку, майже мінус тисячу робочих місць, замість того, щоб розглянути програму про створення додатково кілька тисяч робочих місць і релокації працівників зі Сходу, які втратили роботу, розглядається закриття. Тому все це виглядає як на просто вигідну комусь історію.